Сьогодні покажу, як зробити дуже соковиту та ніжну курку з помідорами. Це один з найулюбленіших рецептів моєї родини. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, відписатись ви завжди встигнете. Дякую за вподобайку та комент під цим відео. До 2 столових ложок оливкової олії додаю 1 чайну ложку італійських трав. Додаю 2 великі дрібки солі. Додаю 2 столові ложки кетчупа чилі. Можете взяти будь-який, але з цим вийшло дуже смачно. Додаю пів чайної ложки чорного меленого перцю та 3 столові ложки бальзамічного уксусу. Дуже ретельно перемішую маринад. Наступним кроком один середній томат та маленьку цибулю нарізаю великим бруском. Додаю трохи розмарину, декілька гілок, та проливаю овочі парою ложок маринаду. Це буде моїм наповнювачем для курки. Далі ще один томат нарізаю напівкільцем. Беру середнього розміру курку, в мене вона більше 3 кілограмів. Роблю глибокі прорізи у філе та біля ніг курки, прорізаючи шкуру. Наступним кроком всередину закидаю мариновані овочі. Залишками маринаду мариную курку з усіх сторін, натираючи прянощами та олією. Наступним кроком прорізі прокладаю шматками томату, також додаючи в кожну прорізь трохи розмарину. Відправляю в попередньо розігріту духовку запікатися на 2 години при температурі 180 градусів. Через 2 години достаю курку та просипаю зверху натертим сиром. Я взяв 150 грамів мого улюбленого сиру гауда. Відправляю у духовку ще на 10 хвилин, щоб розтанув сир. Найсоковитіша томатна курка з розмарином готова. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!